Ми сьогодні зустрічаємо вісім вантажівок, шість вже є на місці, дві ще в дорозі. Загальна кількість дронових сіток, які привезла, привезли в рамках нашого проекту, вже сягнула майже тисячу сімсот тонн. Кожна фура містить від сорока двох до сорока восьми рулонів. Кожен рулон має вагу до півтонни і в кожному рулоні майже чотири кілометри сітки, яка використовується для облаштування тунелів для безпечного проїзду особового складу і військової техніки.
Ми були на передовій, теж їздили по Сумської області. І от коли їхали по дорозі, яка, в принципі, була в зоні ураження F P V-дронів, це дуже було небезпечно. І коли побачили десь вдалечі, що починається дорога, яка вже обладнана такими сітками, ми просто рванули туди, щоб бути в якоїсь безпеці. Коли їхали по цій дорозі, ми поняли, як це безпечно і як це потрібно на самом деле. Ми дуже раді, що ми і плюс к тому, що ми виробляємо дрони, ще й долучились до цієї от дуже-дуже гарної ініціативи, яка називається «Павутиння», і будемо цю співпрацю і в подальшому розвивати, тому що це дуже важливо і для нас, і для тих, хто знаходиться на передовій.
Сьогодні приїхала до нас чергова партія антидронових сіток, які зберігають та захищають життя цивільних та військових. У межах проекту «Павутиння» ми намагаємося передавати не тільки антидронові сітки, а ще медицину, хімію побутову, ліжка, побутові речі, все, що потрібно в повсякденному житті.
Ми раді, що ця ініціатива допомагає нашим хлопцям на фронті, раді чути від них слова вдячності. Крила Карпат раді стати повноцінною частиною проєкту з передачі антидронових сіток. Далі ми будемо тільки активніше приймати участь в подібних ініціативах.
Ми організовуємо проект «Павутиння». Це дуже важливий проект для забезпечення антидронових сіток для наших хлопців на фронті. Потреба дуже велика, але є певний брак коштів, тому просимо долучатися не тільки благодійним фондам і волонтерам, але й бізнесу, який може допомогти фінансово. Організаційні можливості досить високі, але є певний брак засобів.
Висловлюю щиру повагу всім тим е, ключовим і основним фондам, які активно працюють і допомагають розвивати ініціативу «Павутиння». Зокрема, Олегу Кроту та Фундації Течії, батальйону «Волонтер» та Роману Бочкалі, е, Артему Колюбаєву та Кіноспілці, а також Life Guardians, нашим іноземним партнерам, е, також всім тим, хто повсякчас долучається і активно сприяє тому, щоб отакі чудові вантажі їхали в Україну і захищали наших військових.